Компанія Автопарк. Сьогодні у нас на продаж заїжджає Mitsubishi Colt, це один і п'ять бензин з встановленим газовим обладнанням на роботизованому автоматі. Дуже зручна по місту, дуже економна машина у нас на газу, на свіжій гумі, в сірому кольорі. По салончику у нас тканина. Дуже збережений стан автомобіля, що по техніці, що по ходовій. Коробка працює адекватно, нормально, як і повинна. По сидінням в гарному стані. Є невеличка протертість у нас ось тут на боковинці. Можливо, чимось зацепили. Підлокітник присутній. Кондиціонер працює, мультимедіа, музика теж працює. По задній частині салону все ідеально. По пасажирському теж все ідеально. двісті одинадцять тисяч пробігу на автомобілі. Дверні карти просто, ну, як в новому стані. Газ працює, вмикається. Ззаду теж все ціленьке, все гарненьке. По автомобілю має косметичне підфарбування. В Д Т П не була. Є невеличка прижатість у нас по задньому бамперу, а так в основному гарний, хороший автомобіль. Тому чекаємо на вас. Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна в кредит, в лізинг, за готівку, за криптовалюту або в Trade-In.